Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов політичний експерт Олександр Антонюк. Вітання, пане Олександре.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, хочемо обговорити з вами, зокрема, останні заяви президента Зеленського. Він сьогодні заявив про те, що, на його думку, Україна за два роки стане повноцінним членом Європейського Союзу. Про це він заявив на онлайн-зустрічі, організованій інвестиційним банком джей пі Morgan. Як ви можете прокоментувати цю заяву і чим поділяєте ви ось такий оптимізм нашого президента?
Насправді це є наша мета, і я думаю, що вона дійсно цілком є реальною, оскільки а, в суспільстві, завдяки в тому числі і зовнішньому фактору, я маю на увазі і війні, відбуваються незворотні процеси, процеси, по-перше, єдності, дозрівання і, знаєте, дорослішання. От. І дуже багато загострених, якщо ми говоримо на ментальному рівні, відчуттів навіть до тої ж самої справедливості, до речі, до якої а президент України почав сьогодні апелювати, ну, точніше, апелювати він почав ще тижнів два назад, але тим не менше такі відчуття вони є. Як демонструє сьогоднішні виклики і російсько-українська війна, вона демонструє те, що ми, навіть на відміну від багатьох інших європейських народів, які входять до складу Європейського Союзу, ми ментально все ж таки відповідаємо навіть більше, ніж окремі, а оцим стандартам, оцим прагненням, які декларують європейські країни. Те, що ми так звикли називати європейськими цінностями. До речі, як показало навіть наші м, переселенці, які сьогодні проживають на території Європ... країн Європейського Союзу, що, ви знаєте, дуже багато міфів і уявлень ми мали, ну, от як мрію, так і, скажімо, невиправданих. Тобто, виявляється, що в Україні до широкомасштабного вторгнення рівень життя в окремих аспектах був далеко не гірший, ніж у європейських країнах. Тобто це не говорить про те, що ми жили дуже добре чи там заможно, але ми точно вже не були бідною і друго, другосортною країною, як дехто намагався нас представити, в тому числі в Європейському Союзі. Тому, виходячи от з цих навіть таких ментальних і м, критеріїв, ми дійсно вже готові бути частиною Євро... і ми є частиною Європейського Союзу. Просто його потрібно сьогодні, оцю, оцю нашу м, причетність просто юридично оформити. Я думаю, що коли Володимир Зеленський говорив про ці речі, то, очевидно, він мав саме так це на увазі. Якщо ще врахувати економічний фактор, тому що не слід забувати, що Європ... країни Європейського Союзу, сам Європейський Союз сьогодні підтримує Україну фінансово. В іншому випадку ми би сьогодні би не змогли би вижити, тобто економіка наша по великому рахунку зруйнована.
Ну, в більшості випадків, так, і ключова, ключові галузі зараз не працюють. І наш бюджет заповнюється, в тому числі фінансовою допомогою Європейського Союзу. Якщо врахувати кількість, яку Європейський Союз сьогодні перераховує, перераховує на рахунок державного бюджету України, то відмовляти потім Україні у членстві в Європейському Союзі, враховуючи і перспективи відбудови, ну, це було б, напевно, недалекоглядно і, очевидно, навіть не просто популістично чи злочинно до українського народу, а навіть до цих видатків, які несе собою Європейський Союз, знову ж таки захищаючи демократію не тільки у себе чи у нас, а в цілому і демократію як явище на земній кулі.
Пане Олександре, на вашу думку, то які можуть бути головні перешкоди на шляху України до Європейського Союзу, як у внутрішньому плані, так і зовнішньому? Адже от навіть після відвідин нашого президента Європарламенту бачили, як поводив себе прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, неохоче він, так би мовити, поставився до цього візиту. Чи не виникне у нас якісь таких перешкод з боку, наприклад, Угорщини чи якоїсь іншої країни, яка не дуже хоче, щоб Україна приєдналася?
Давайте ми подивимося на позицію і вагу Угорщини до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І давайте подивимося, як сьогодні веде Орбан, зараз, станом на сьогодні, так, навіть у ті фотографії, і все рівно десь частково підтримка певних тез, певної, певного, певного тренду України, він все ж таки в цю сторону йде. Те, що проблеми з Угорщиною, скоріш за все, у нас будуть, ну, в цьому ми можемо не сумніватися, але я не бачу в цьому якоїсь великої, надзвичайно великої там проблеми, тому що, якщо говорити відверто, давайте ми можемо спокійно сьогодні поставити, я думаю, що це питання рано чи пізно стане. А наскільки Угорщина відповідає тим параметрам, тим критеріям, тим вимогам, які декларує Європейський Союз. Якщо Угорщина буде і надалі грати роль троянського коня Російської Федерації, в принципі, так, так як вона це сьогодні ми можемо говорити, що це офіційна політика а, цієї республіки, і питання сьогодні не тільки в прем'єр-міністрі Орбані. В принципі, це політик, який обирається в Угорщині демократичним шляхом. Тому в даному випадку тут ще апелювання треба до а, угорського народу. Очевидно, тут потрібно нам працювати е, як політичним елітам, скоріш за все, з опозицією, яка має дещо відмінніші погляди, ніж це має сьогодні офіційна влада Угорщини. Тобто нам потрібно комунікувати і посилювати їхні позиції, виходити на їхні майданчики, іноді різко, в різкому тоні називати речі своїми іменами, ну, ставити знак дорівнює між Путіном, кровавим терором і, відповідно, Орбаном. Ну, це політична дискусія. Другий аспект, який я вважаю сьогодні Позиція Угорщини, і не тільки її, але ми зараз будемо все-таки на ній зосереджувати, вона демонструє недосконалість системи прийняття рішень в самому Європейському Союзі. Адже питання стоїть в тому, що ухвалення стосовно нового нового члена в країні приймається консенсусним рішенням. Чому консенсусним рішенням? Тому що, в принципі, що таке Європейський Союз? Це політично-економічний союз, де е, будь-який член має мати, відповідно, в тому числі і економічні вигоди. Тобто заробляють і отримують блага всі країни. Не може бути так, щоб якась одна країна була б у збитку. Тобто ми з вами пригадуємо позицію Німеччини, яка свій час просувала Nord Stream два, бо хотіла бути таким газовим хабом в Європейському Союзі, порушуючи економічні інтереси, зокрема наших сусідів-поляків. Ну, тому ми бачимо, політика подвійних стандартів а все ж таки має, прецеденти відбувалися неодноразово. Отже, на часі піднімати питання, що принципово ухвалення рішення в Європейському Союзі має відбуватися не консенсусним рішенням, а рішенням більшості. Це буде більш справедливо. Таким чином ми нівелюватимемо позицію Угорщини, оце право вето, і таким чином створюючи передумови для справжньої і змістовної, головне, продуктивної, конструктивної дискусії стосовно інтересів тих чи інших країн. І не дамо право, або точніше Європейський Союз таким чином буде уникати оцих спекуляцій і тиску саме через право вето, тому що всі країни дійсно можуть бути за, і тільки одна Угорщина може блокувати і створюючи зайві непотрібні деструктивні дискусії. Тому я думаю, що наше членство в Європейському Союзі це не просто буде автоматичний підхід, похід е, туди в цей союз, а це може створити передумови самого реформування, реформування цієї спільноти. Або давайте не забуваємо, що свій час, ну трошки менше року, десь в квітні, якщо мені не зраджує пам'ять, тоді ще прем'єр-міністр Борис Джонсон запропонував Україні не огульно рватися до Європейського Союзу, а розглядати і інші можливі варіанти, зокрема створення іншого союзу, куди би входила Британія, точніше Британія, Україна, Балтійські країни, поляки, Польща, а там же, відповідно, можуть бути і долучені інші країни, виходячи з економічних і безпекових інтересів. Тому, виходячи навіть з такої регіональної прив'язаності, я би і не виключав і такий розвиток подій. Тобто, знову ж таки, або в Європейський Союз, або, знову ж таки, і з урахуванням наших глобальних інтересів, або, можливо, і створення нових союзів. Тому що якщо Україна не увійде в Європейський Союз в склад, знаєте, через позицію подібних, як Угорщина, то процеси, які можуть бути запущені в Європейському Союзі, не забуваємо, що Російська Федерація все рівно буде намагатися оцю єдність європейську так розбити на декілька дрібних частин. Це їхня була завжди така тактика вирішення їхніх глобальних інтересів. Так ось Європейський Союз не факт, що він може бути і цілісним, тому що створення нових економічних блоків, так, відповідно, це створення зайвої конкуренції тим чи іншим блокам. Тому питання більш глобальніше, ніж ми зараз собі, ну, ніж про це сказав Володимир Зеленський. Хоча я чітко розумію, що Володимир Олександрович однозначно зараз в тренді, і не використати сьогодні цей тренд і ті можливості, які нам надають в Європейському Союзі в якості, знову ж таки, підтримки сьогодні ж а, політичної такої дискусії і дозрівання, що Україна – це частина Європи, невід'ємна частина Європи, ну, з його боку було б, ну, злочинною бездіяльність, якщо б він би сьогодні би цей шанс не використовував. Тому в даному випадку я переконаний, що після, це, так скажу, не завершення війни, бо до завершення війни навіть після деокупації може бути тривалий час, а після деокупації наших територій, а питання членства Європейського Союзу буде розглядатися під іншою динамікою і з іншим а, контекстом, тому що переможців і сильних поважають і люблять усі. А в цьому плані, я думаю, що ми довели всьому світу, що Україна – це, знову ж таки, суверенна, унітарна, соборна держава, самостійна і суб'єктна. Тому що сьогодні саме Україна, саме український народ змушує європейців повертати оцю свою суб'єктність, так, суб'єктність для того, щоб залишитися в тих стандартах, в тій безпековій складовій, які проживають вони станом на сьогодні.
Пане Олександре, хотілося б запитати, от якраз продовжити от те, що ви щойно сказали про е, завершення війни. Ми всі впевнені, звісно, що завершиться вона перемогою, е, перемогою вільної України і незалежної. Е, чи не може бути потім якоїсь зміни позиції? Так, дійсно, з переможцями всі хочуть дружити, переможці всіх люблять, але чи не може там увімкнутися фактор, наприклад, от в Євросоюз є процедура, якої там деякі країни там чекають десятки років, щоб їх виконати, ці всі реформи. Чи не може бути в нас таке, що після перемоги а там почнуться розмови, що а, тут вам ще треба галочку, там боротьба з корупцією, демократія і так далі. Чи не може в нас бути такого варіанту?
Ну, бачите, я коли говорив, я, в принципі, передбачав, що можуть бути різні варіанти. Ну, відкидувати їх не можна, звісно, вони будуть виглядати малоймовірні з точки зору ефективності, хоча дискусії однозначно будуть. Про корупцію ми будемо з вами слухати постійно. Тому що корупція – це то явище, яке присутнє у всіх країнах світу. У всіх. І наша війна, вона це також продемонструвала. Якщо в Німеччині хочуть заявити, що в них не було корупції, ну, ми прекрасно з вами бачили позицію, от Меркель, да? Ну, знову ж таки, згадуємо ситуацію з е- газовою голкою, називаємо це так. Ну, ми прекрасно розуміємо, що такий лобізм економічних в лапках інтересів Російської Федерації могла здійснюватись виключно через корупцію. Чи не колишній канцлер став потім в керівному складі проекту «Газпром», тобто і представником «Газпрому». Це не корупція, це не конфлікт інтересів. Ну от ми маємо з вами от сьогодні такі розклади. Скільки корупційних скандалів є, знову ж таки, в, краї... в країнах Європейського Союзу? І питання не в тому, що немає боротьби корупції. Сьогодні питання в тому, що на корупцію має бути адекватна а, реакція держави. Тобто корупція має, якщо її виявляють, корупціонери мають нести покарання. Не просто бути звільнені з роботи, там піти в відставку, якщо все-таки а, нести це, цю відповідальність, яку сьогодні, в принципі, демонструє наше антикорупційне законодавство. Воно передбачено. Тобто незворотність покарання – це має бути сьогодні постулатом, а не просто гаслами, які використовують політики, особливо під час виборчої кампанії. Тому тут питання, знову ж таки, що таке Європейський Союз? Це економічні вигоди. Коли ми з вами говоримо про те, що якщо ми претендуємо на членство в Європейському Союзі, ми повинні, знову ж таки, мати інтерес до той пакет, яку суть, тобто в плані економічних вигод, ми несемо всій цій спільноті, і що спільнота несе нам. А я ж недаремно також оговорився, що вкладення, які сьогодні надає Європейський Союз, ну, Україні в плані підтримки, це ж не подарунок, це все ж таки мільярди коштів, які можуть потім вийти і в трильйонні суми. Розбудова України, відновлення інфраструктури, ну, це також можливість, тобто бути присутнім в країні, яка починає відбудовуватися і розвиватися. Ви прекрасно знаєте, що найкращі а, економічні показники в тих країнах, які мають етап розвитку. Тому в даному випадку, якщо а, хтось або, скажімо, в Європейському Союзі би шукали би приводи для того, щоб Україні не дати можливість бути членом Європейського Союзу, то просто-напросто вони таким чином декларують, що ті кошти, які були вкладені в Україну під час війни, в підтримки, тобто вони готові просто-напросто їх, ну, викинути, ну, скажімо, на повітря. Я думаю, що окремо буде політичний е, дискурс, а інша справа все ж таки буде реальність. Тому Європейський Союз нам дійсно е, є в нашій перспективі, але якщо ми говоримо про певні речі, наприклад, про демократію, ну давайте так. Україна демократична, демократична держава, так, демократія наша поки що юна. Але давайте згадаємо, будь-які спроби в Україні впровадити диктатуру закінчувалися чим? Ну, Майданом. І якщо ми свій час змогли все-таки об'єднатися і вигнати Януковича, якщо сьогодні український народ виганяє одну із найбільших а, територіальних а, країн, ну, мається на увазі окупанта, да, який кратно перевищує наші можливості в плані мобілізаційного ресурсу і по озброєнні, ми зараз не говоримо про точність цієї зброї, але все ж таки а, кількість все-таки також ма, треба враховувати. То впровадити диктатуру в Україні, мені здається, ну, можна якийсь певний час спекулювати на питання єдності, там, питання там, ну, якихось там, скажімо, ейфорі... настроїв, які продиктовані ейфорією, це можна. Але коли буде доходити вже в мирний час до конкретної диктатури, то я переконаний, що оці гайки завжди будуть зриватися. Тобто в Україні диктатура, ну, в апріорі неможливо. Як би собі би хтось би там не уявляв. Ну, якщо має бажання, тобто я розумію натяк, наприклад, на те, що а, сьогодні Офіс президента за, ну, впроваджує всі ті інструменти, які ведуть до авторитаризму. Так, сьогодні ми проживаємо трошки менше року в певних обмежених аспектах стосовно прав і свобод громадян, тобто ми з вами бачимо, що і а, ну, формат єдиного марафону він швидше є пропагандистський, чим інформаційний, це також є правда, але це теж тривати довго не буде. Власне, як тільки зніметься питання обмеження воєнної, а, воєнного часу, да, і воєнного періоду, ну, мені здається, навіть не здається, я це знаю, що буде потім така хвиля і розборок, і політичної конкуренції, якої точно не було навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Пане Олександре, і от ви на початку згадували про те, що дуже багато українців, поїхавши за кордон, зокрема в ЄС, зрозуміли, які переваги були в Україні і які є недоліки там за кордоном, і тих, ті, наприклад, хто не сприймає цих недоліків, вони планують повертатися в Україну або вже повернулися. На вашу думку, чи ось цей, а тих, тих, хто, наприклад, навпаки, побачив якісь покращення за кордоном, вони не збираються повертатися, швидше всього. І то не, чи не трапиться так, що ті люди, які повернуться, вони скажуть, ми не хочемо ніякого Європейського Союзу, давайте ми будемо будувати свою незалежну самостійну Україну без тих норм чи від тих вимог, які є в ЄС, адже навіть дехто, зокрема знайомі мої, які казали, що Україна навіть була демократичніша та, до війни, ніж деякі європейські країни, та сама Польща чи Угорщина.
Ну, дивіться, кожна країна, що таке Європейський Союз? Кожна країна є по своїй суті унікальна. Ну, в кожній країні є свої вибори, свій уряд. От ми з вами згадували за Угорщину, так, яка уряд, який є явно проросійський, але ж він живе по принципам Європейського Союзу, за європейськими стандартами і за демократичними принципами. Тобто нам розповідати, яка має бути демократія, точно не треба. Ми маємо її свою, і вона, вона інша, напевно. Вона не гірша, не краща, вона реально інша.
Угу.
Звісно, суспільство через еволюцію, вона удосконалюється. Ну, давайте згадаємо з вами, які були українці. Ну, якщо нам, в принципі, з вами, я бачу, по віку дозволяє згадувати, які ми були в вісімдесят дев'ятому році, ми були, очевидно, дітьми ще, так, а потім там студентами в дев'яностих роках, і які ми зараз. Ну, погодьтеся, у нас менше комплексів, у нас менше, ну, цього совка.
Угу.
Ну, от реально, а особливо після двадцять четвертого лютого, цей совок починає все ж таки і ця інфантильність вибиватися. Звісно, частина суспільства залишиться інфантильною, тому що, ну, є людська природа, і з тим ти нічого не зробиш. І коли ми говоримо про певні стандарти, ми що, який урок ми повинні винести? Ну, те, що я говорю, ми не тільки повинні вчитися у європейців, нам є про що чому вчити і їх. Я цей постулат для себе зрозумів, знаєте коли? Коли я був, працював в апараті Верховної Ради України, і ми запускали такий проект, тобто «Відкрита рада». Ну, це якраз після, от коли я повернувся з Айдару, під дві тисячі п'ятнадцятого року я пішов працювати в апарат Верховної Ради, тому що в дві тисячі чотирнадцятому я все-таки півроку добрих все-таки був в складі добровольного, добровольчого цього батальйону, і е, був принцип, що потрібно зробити парламент більш демократичним, точніше, більш відкритою до інформування і взагалі, щоб кожен громадянин України мав можливість відвідувати Верховну Раду, бачити, як працює ця, ця інституція, подивитися на певні артефакти. І ми запускали такі в рамках проекту освітній центр. Десь років два до нас приїжджали з парламенту Британії, з апарату. Ну, начебто спочатку ти дивився на них захоплено, а на другий рік, от на одній з е- поїздок я зрозумів, що нічого нового вони нам не несуть. В кінцевому результаті завершилося це тим, що ми поїхали до них. Мені просто було цікаво декілька технічних е- параметрів цього освітнього центру, тобто яке обладнання. Ну, мене виключно техніка цікавила, да, і організація роботи, а не якась теорія, яку вони впроваджували. Нам намагались донести, бо вона, чесно кажучи, до сих пір я не можу зрозуміти, що вона нам хотіла розповісти. Так от, після цього, як ми запустили цей проект освітнього центру, через рік, по-моєму, чи через півтора, у нас відбувся ковід, ну, як, в принципі, в всьому світі, і була ізоляція. І Український освітній центр Верховної Ради України був перший, хто впровадив а, такі річ, як онлайн-лекції, ну, використовуючи цю платформу Zoom. Так от потім ті люди, які нас намагалися вчити, як запускати оцей освітній центр, брали у нас оцю концепцію, оцього підходу віддаленого доступу. От про що я говорю, що в певних моментах ми перші, а, хто може доводити, а, особливо в новітніх підходах, тому що певний консерватизм у нас поки що ще не закріпився. Це стосується тепер, дивіться, те ж саме е, сьогодні нашої оборонної здатності Збройних сил України. Ми перший період відбивалися від російської атаки зброєю, яка, в принципі, ну, тобто, що, джавеліни, ну, там була не, якась невелика кількість танків, там, літаків, але в основному це були безпілотники, байрактари, так, це я по Київській області пригадую, джавеліни, стінгери, ну і трошки стугни. Тепер розумієте, що сьогодні навіть наші Збройні сили України, ну, точно можна назвати, що в європейській країні армія номер один, з таким потужним, колосальним бойовим досвідом. Ну, я думаю, навряд чи нас можуть в плані стратегії і тактики чомусь вчити європейців. Тут ми вже їм корисні. От використовувати і вчитись їздити і воювати на їхній техніці, очевидно, тут ми мусимо в них вчитись. Да? І тепер я до чого веду, що тепер ми є взаємопов'язані в одне ціле. Ми цікаві і корисні один одному у рівній степені. Тому що ми маємо досвід, ми маємо відповідні знання, вони мають досвід в чомусь іншому знання. Якщо це об'єднати, то це може бути колосальний колосальний відповідний результат. Тому, коли нам будуть говорити, що нам потрібен Європейський Союз, окей, запропонуйте альтернативу, покажіть, в чому її перевага, і тоді подискутуємо. Я не думаю, що ближчих років п'ятдесят нам будуть пропонувати альтернативу Європейському Союзу, взагалі європейській політиці, європейським цінностям, да, європейським стандартам, щось на кшталт а, Митного Союзу. Тому що Митний союз, чи от в сторону те, що ми говоримо Китай, тобто ми говоримо про екзистенційність. Тобто ми хочемо розвиватися як демократична країна, цивілізована країна, чи ми хочемо йти а, по шляху диктатур. Ну, тому що Китай – це все є диктаторська країна, тоталітарний режим. Так? І ми прекрасно знаємо, основний принцип тоталітарних режимів – це коли людське життя не несе за собою жодної цінності. Оце є основна,
Це ми бачимо на рашистах, так.
ну, і так.
Дякуємо. Там мусимо завершити, пане Олександре. От, отож, Олександр Антонюк, політичний експерт, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, пане Олександре. На все добре, тримаємось до перемоги.
Дякуємо.
До перемоги, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!